Свіжий передранок оповив село легким серпанком, а над полями зависло марево. Десь у глибині урочища бриніло суголосся жайворонків, а з-за узлісся пробивалося світло, мов би сама зірниця визирала крізь мерехтіння хмар. Стежка вела мене на полонину крізь квітучий переліг, де над травами літали лелітки. Кожен крок лунав із дивною лункістю, ніби земля раділа гостеві. З одного боку підіймався крутий узвіз, а з іншого розкинулося широке безбережжя жита. Я зупинився біля старого явора, де бабуся колись повісила оберіг. Тут завжди віяло спокоєм, навіть коли навкруг шаленіла завірюха. Кажуть, що цей оберіг рятував мандрівників, які збивалися на манівці. Над річкою розкинулося павутиння тонких містків, а поруч з водою росло латаття. Серед пахучих трав чувся аромат чебрецю, а на далекому покуті хати світилася віконна світлиця. У небі над головою здіймалася коловерть птахів, їхній передзвін ніби перегукувався із шелестом лісу. Вітер приносив легкий щем у серці, бо така краса завжди трохи болить. Коли сонце вихопилося на осоння, усе навколо засяяло: багрянець осіннього терену, прозора мряка над ріллею, тиха бентега у душі від надміру почуттів. Я пройшов крізь перекоти поле і вийшов на стежу, що вела у глиб дивосвіту. Тут мене зустрів старий дідусь із дзбаном води. Він підніс його до вуст і, прищурившись, мовив: У кожному слові нашої мови цілий всесвіт. Бережи його, як я бережу цей черінь печі чи добрий шмат ярини на ниві. Його слова нагадали мені: у світі, де стільки химерності та шуму, саме українська мова дарує світоч душі. Бо в ній і розмай літа, і тужавіння осені, і шурхіт шелесту листя, і навіть тиха печаль, коли долає порубіжжя дитинства і дорослості.
У цьому невеличкому оповіданні прозвучало близько 50 наймелодійніших українських слів, про які ми розкажемо згодом окремо. Чи сподобалось вам? Чекаємо на ваші враження у коментарях. І не прогавте нові відео, підписавшись на канал. До зустрічі!